Привіт! Ви на каналі про подорожі Liubasia і Andrusnik. І ми приїхали у Словенію. В цьому відео ми покажемо вам найкрасивіші місця у Словенії, гірськолижні курорти, бо зараз зима, якраз час на лижі.
Він тут один всього-навсього.
Ну, два ми відвідали.
І то такий відстойний.
Andrusnik.
Та що, покажемо вам національний парк, річку Соча. Е, так.
Соча вона хіба називається?
Містечко Соча, річка Соча. Національний парк три що?
Парк Триглав.
Триглав.
Ну і дізнаємося декілька цікавих фактів про Словенію і чому варто відвідати цю країну. Триглавський національний парк по праву вважається найкрасивішим, ну і єдиним національним парком Словенії. Названий він в честь гори Триглав. По правді вважається, що кожен поважаючий себе словенець має покорити цю гору Триглав. І навіть на прапорі Словенії зображена саме ця гора. Крутяшно лайк. Ось так виглядає найкрасивіша річка Соча у Словенії. Ви бачите цей колір? Тут ноль фільтрів. Просто неймовірно. Видно, тут, до речі, багато рибки є. І це просто прекрасне місце для рафтингу, каякінгу. Хто не знає, це такий спорт, де ти по гірській е, річці ось так на таких каяках плаваєш. І, звичайно ж, для хайку. Один хайк ми вже зробили. Зараз покажу вам маршрут який. Ну, тут просто кожна частинка неймовірно красива. Якщо чесно, я не думала, що буде так гарно, а насправді дуже гарно. Ну, пішли подивимося.
І поки ми там працюємо, розповім вам трішки про історію Словенії. А це надзвичайно цікаво. СЛОВЕНІЯ – одна з найменших країн Європи, але я б сказала, також одна з найбільш недооцінених. Тут Альпи зустрічаються з Середземним морем, а за рівнем життя СЛОВЕНІЯ стабільно входить до числа найкомфортніших країн регіону. Це одна з найбільш економічно розвинутих країн колишньої Югославії, являється членом Європейського Союзу, тут використовується євро, а рівень безпеки й соціального захисту дуже високий. Щодо економічної частини, середня зарплата приблизно півтора тисячі євро на руки. Для Європи це не найвищі цифри, але витрати тут значно нижчі. І це було надзвичайно відчутно як для нас, туристів, особливо в новорічні свята. Ну, я вам більше покажу згодом. Розкажу про житло, в якому ми зупинилися на новорічні свята, скільки воно вартувало, а поки хочу повернутися до національного парку. Природа тут, ну, просто неймовірно. Нам пощастило, бо ми а, робили хайки відразу після Нового року, першого, другого, третього січня, і по правді не зустріли нікого. Абсолютно нікого. Влітку ж тут ситуація, я думаю, зовсім інша. Ми бачили по дорозі багато місць для кемпінгу, для заняття водними спортами, спеціально облаштовані місця для пікніку. Але скажу вам по правді, ми з Андрусем більше любимо, коли немає нікого, і ти можеш зупинитися і просто насолодитися неймовірною природою. Що пише?
Happy New.
А, це вже хтось написав? Ха-ха. Річка Соча бере свій початок високо в Альпах. Мінерали відбивають через кришталеву чисту воду і через вапнякову породу саме утворюється такий неймовірний колір води бірюзовий. І ще цікаво, навіть влітку температура води не піднімається вище десяти-дванадцяти градусів. Прохолодненько так. <laughs> Але, можливо, в спеку окунутися в водичку було б чудовим рішенням. А зараз холодна, але не така прям суперсильна.
Вбрання для хайкінгу я, звичайно, обрала специфічне, бо ми, як завжди, подорожуємо тільки з рюкзаками. Лижний костюм помістився, декілька речей і ось така шубка. Зате зекономили гроші на багаж. І я е, в цьому лісі можу легко замаскуватися під ведмедя. Щодо тварин, у Словенії тут водяться бурі ведмеді, рисі і вовки. Надіюся, чат джі пі ті сказав, що якщо не ходити по різних хащах, то ймовірність, що вони вас зустрінуть, дуже маленька. Але як ви бачите, ми зараз у хащах, вже наступає ніч, а додому нам ще там працювати десь година, то, надіюсь, ми нікого тут не зустрінемо. Правда, Андрусь? М-м. Так, ось і закінчився наш хайк, який затягнувся нам на цілий день. Ледве знайшли машину, вийшли десь аж далеко і вже йшли по дорозі. А зараз їдемо на якесь какао чи щось таке цікаве. Андрюх, сподобався тобі хайк?
А?
Сподобався хайк?
Дуже.
Не змерз?
Там, де є риба, мені все подобається.
Добре. Let it go. Ну що, сьогодні проведу вам рум-тур наших апартаментів.
Як розпалився вогонь.
<laughs> Насправді це було трішки ризиковано їх бронювати, бо через Airbnb був всього лише один відгук. Але по фото і спілкування з власником нам все дуже сподобалось. І саме ключове – ціна. <laughs> Як ви знаєте, новорічні відпустки всюди коштують овер багато грошей. В цьому ж випадку ми заплатили, якщо я не помиляюсь, тисячу вісімсот євро на тиждень в компанії з п'ятьох людей і дитина шістьох. Три повноцінних кімнати. Ось. Будинок знаходиться на території заповідника Національного парку Словенії і поруч просто неймовірна природа і зовсім нікого немає. Немає сусідів, <laughs> поруч ззаді кемпер, кемпінг, місце для кемпінгу, але оскільки зимою кемпінги не такі розповсюджені, немає людей. До речі, минулого року історія з житлом була сумна. Ми бронювали десь в жовтні, листопаді, в Австрії, заплатили дуже-дуже дорого і в дуже поганих умовах. Ми жили на двохярусних ліжках по четверо в одній кімнаті. І тому цьогоріч і на новорічні свята ми вирішили так зайнятися пошуком дуже завчасно. Ой, зараз я вам покажу обстановку.
А ми варимо глінтвейн. Доброго дня. Заходьте, покажу вам.
Так, тільки розувайтеся, будь ласочка. У взутті не можна. Тут у нас білий глінтвейн вариться.
Hot wine, white wine.
Тут у нас буде мімоза з тунцем. Угу. Е, апартаменти насправді дуже комфортні, вони класно продумані на три сім'ї, є три окремих спальні, є три санвузла. Є така зона біля каміну, де можна теж посидіти, подивитися і телевізор, запалити вогнище і ним трішки помилуватися. Навіть є невеличка новорічна ялиночка. Дуже класно все облаштовано, оскільки є і пральна кімната, де можна і попрати, і посушити речі, що є дуже комфортно загалом в будь-якій подорожі тривалій. І дуже зручна кухня, коли багато господинь разом можуть там поміститися і разом готувати. Тому мій відгук лайк.
Окей, хоч цього року нам повезло з житлом.
Так, двоповерхових ліжок не було.
Ми добувальники вогню.
Це був трохи менший.
А, та ми зараз ще трошки і всі почнемо. Просто треба там всередині, що там у нас всередині робиться, не знаю. В хаті.
Ого. Домашній гарячий глінтвейн.
То, що треба. Так, а сьогодні ми вже їдемо кататись на лижах і залишимо наші чесні відгуки щодо гірськолижного курорту.
Кранська гора – це такий лижний курорт, міні-лижний курорт. На другій стороні також є курорт Бовець, але він закритий вже два роки.
До речі, цього ми не знали. Будинок ми орендували прямо біля гірськолижного курорту, по чат джі пі ті і всіх відгуках писало, що він працює, але, як виявилося, він зачинений вже два роки. Цього ми не знали, і тому до найближчого гірськолижного курорту нам було їхати годину машиною. Ну, а це не дуже зручно, коли ти плануєш кататися кожного дня на лижах. Ну, в будь-якому випадку, це ще одна наука довіряти, але провіряти, особливо чату джі пі ті. Ну і повертаємося до лиж.
Ми знаходимося у Словенії.
Перше ми відвідали курорт Кранська гора.
Це Любанос, це Катя.
Так, якщо бути відвертими, тут не зовсім багато трас, і він такий більше для початківців, багато розважальних активностей для дітей, а для дорослих не супер є чим зайнятися. Ну, для мене було супер, так як я на лижах супер початківець, вже третій рік я не можу навчитися кататися.
Мій Любан. Виходить вже потихеньку, потихеньку виходить. Крутяк, давай вниз.
До речі, по дорозі назад заїхали на ось таку прикольну місцинку, неймовірно красиво, вже було вечоріло і не було часу тут достатньо прогуляти, але я думаю, що влітку обов'язково сюди вартує заїхати ще раз.
десять хвилин від гірськолижного курорту Кранська гора. Ось такий прикольний місцинка. Це два неймовірних озера. Дуже гарно. Ось таке мальовниче озеро. Воно зараз майже повністю замерзле, але дуже прикольна місцинка, щоб зробити прогулянку навкруги. Ми вже трішки походили і вирушаємо далі.
Він же набагато більший і, по правді, з нашого місця, де ми зупинялися, мав би бути підйом вгору на підйомнику на цей самий курорт. А нам довелося об'їжджати цю всю частину дорогою, також годину, і підніматися на італійській частині. Зате ми мали можливість відвідати декілька курортів, і наступного разу ми вже поїхали на італійську частину в Італію, також годину на курорт села Нева.
Ми піднялись зараз на найвищу точку курорту села Новеа. Нам потрібно було піднятися на двох таких великих підйомниках.
О, вийшла качка!
І зараз ми на вершині Показуй.
Дивися!
Дуже
Качка! У мене тут вийшла качка.
чудово. Зараз ми піднялися на найвищу точку курорту села Нева. Ми, нам потрібно було піднятися на двох таких великих підйомниках, і зараз ми на самій вищій точці, тут можна подивитися, яка краса. Також звідси можна спуститися або на лижах, або повернутися так, як ми і збираємося назад на цьому підйомнику.
А тепер чесний відгук. Як тобі тут лижі?
Е, насправді мені не дуже через те, що дуже багато льоду і траса, яка написана, що червона, вона зовсім не червона, тому в деяких місцях, коли я каталася, мені довелося знімати лижі і нести їх в руках. Тому якщо ви новачок або рівня медіум, то я вам не рекомендую ці високі гірки. Але тут також є блакитні траси, на яких можна спускатися новачкам.
Але я думаю, що залежить від погодних умов, напевно. Я думаю, що зараз така історія майже на всіх курортах, чого топиться сніг і під низ топиться льод.
Тепло, тепло, так. Зараз виходить штучний сніг, і на штучному снігу зовсім по-іншому кататися, і, відповідно, важче тормозити. Але загалом краєвид дуже красивий, тому, я думаю, варто піднятися тільки заради нього.
Поїхали!
Один.
Два, три.
Добрий ранок! Сьогодні вже п'ятий день нашої відпустки. Ми вже відсвяткували Новий рік. Усіх з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Сьогодні ми вирішили просто прогулятися навкруги нашого будиночку. А я поки вам розкажу декілька цікавих фактів про Словенію. Це одна з найбільш зелених країн світу. Більше шістдесят відсотків території Словенії вкрито лісами. Це одна з найлісистіших країн усієї Європи. Навіть столиця Любляна офіційно визнана однією з найзеленіших столиць Є С. Хоча Словенія досить туристична, вона свідомо не розвиває масовий туризм. Країна робить ставку на екологію, якість і повагу до природи, а не на кількість туристів, що нам дуже сподобалось. А ще в Україні понад десять тисяч кілометрів маркованих пішохідних маршрутів.
А так як хайки ми полюбляємо, для нас це було супер цікаво. І маршрути досить таки легкі, але дуже захоплюючі і красиві. Можна пройти декілька годин і зовсім не замітити, як пройшов час. Ти йдеш вздовж річки Соча, яка просто неймовірно, відкриваються щораз нові і нові панорами. Ну, подивіться самі, дуже красиво. У Словенії понад тринадцять тисяч карстових печер. Найвідоміша – Постойська печера. Ми й самі відвідали декілька.
Тунель просто проритий в...
Кажи.
Нічого, там тунель, зараз тобі фотку покажу. Не знаю звідки, просто з середини якийсь тунель, але дуже неглибокий.
А ще тут живе унікальна істота – протеус. Чесно, я про таку не чула, але коли більше прочитала, то була шокована. Її ще називають людська риба, яка може жити без їжі понад десять років, а тривалість її життя може бути навіть більше ста.
Вода тут настільки чиста, що тут водиться мармурова форель. Це, до речі, один з найрідкісніших видів форелі у всій Європі. Ми її вже скуштували. Ми її не їли і не ловили. А то просто так стоїть. Не звертайте уваги.
Ну окей, скажу вам по правді, ми тут рибачили. Ну, не могли втриматись. Це Андрія хобі і улюблене заняття, тому першого січня, коли на вулиці було абсолютно пусто, ми вийшли на рибалку і впіймали декілька рибин. Зараз покажу.
Ось так виглядає пан оператор. Хочу. Хочу, хочу.
Пускайте сюди.
Бля, воно вже вроді нема. Я...
Натягуй нагору.
А що я маю без кінця і краю крутити?
Не кричи. До берега підтягуй. Нижче й до берега. Ні, ні, не наверх, не наверх, на низ, наоборот. Так, набік, во-во-во. Набік, направо. О, почекай, заберу.
Клас. Що це за рибка?
Так.
Розкажи.
Це райдужна форель вроді.
Вау.
Така вона росте. Відпускаємо.
Відпускаємо.
Папусики! Поплила?
Так.
Ну все крутяк, Андрюх.
А тобі сподобалось?
По правді скажу, сподобалось. Ну, як то кажуть, змотуємо вудочки і поїхали далі. На такій маленькій площі тут змішалися альпійська, середньоземноморська, балканська та австрійська культура. У їжі, архітектурі і навіть ментальності це відчувається буквально за кілька десятків кілометрів. За один день тут можна відчути три кліматичні зони. Зранку пити каву в Альпах, вдень купатись в Адріатичному морі, а ввечері гуляти серед виноградників. І між цими точками кілька годин їзди. Природа тут не окрема, вона повсюди. Ліси починаються буквально за кілька хвилин від міста. Тут не їдуть на природу, вони в ній живуть.
Гляньте, посеред води скала, на ній виросло дерево. Дуже красиво, як таке можливо? Ще й велике таке.
Любов до маленьких традицій. У багатьох селах досі зберігаються локальні фестивалі, костюми, обряди. Не для туристів, а для себе. І якщо потрапити на такий день, це дуже удача. В моменті я придумала назву для цього відео «Недооцінена СЛОВЕНІЯ». Ну справді, природа тут, спокій і все у одному місці. А ще не так багато туристів.
Тут у нас така зелененька частинка, а поруч просто зима. Розкажи, Катя, чи тобі сподобалась Словенія?
Насправді я не очікувала, що тут такі ж красиві Альпи, як і в інших країнах, в яких є загалом Альпи. Тобто тут не гірше, ніж там в Австрії, тій самій чи в Італії. Тут теж дуже-дуже краса, ти заїжджаєш, тут неймовірний краєвид. Тому я вважаю, що теж необхідно відвідати, і, в принципі, це буде набагато бюджетніше, ніж в тих країнах, які я назвала.
Окей, значить лайк.
Лайк.
Маленький Ісусик, не спи, не дрімай, своїми руками весь світ обіймай, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос рождає.
Славімо його, дуже гарно.
Вже різдвяна ніч надходить, по хатах ангелик ходить, і з Різдвом усіх вітає, щастя, радості бажає, Христос рождає.
Славімо його, красуня.
Як сьогодні перше січня, то сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю!
Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і ставайте донаторами чи ким там.
Так.
Патронатами, чи як там це.
А сьогодні ми вже у Австрії. Е, прикольно, що ми розташувалися в Словенії прямо на кордоні, і нам до Італії, Австрії дуже близенько. Знайшли прикольне спа з термальними водами і проводимо тут цілий день. Але є один нюансик, по правді. В саунах тут всюду потрібно роздягатися, знімати купальники і всі голяками. І коли ми пробували зайти в купальниках, місцеві жіночки такі: ні-ні-ні, тільки голяком, або роздівайтеся, або додому. Ну, їдемо додому. <laughs> Так, ми вже вирушаємо додому. Все гарненько поприбирали, нам дуже сподобались ці апартаменти, тому ми залишили ідеальну чистоту після себе.
А ми дякуємо вам за перегляд. Надіюсь, ми вас надихнули відвідати Словенію. Вдячні за вашу підтримку у вигляді сердечок і коментарів. І до нових зустрічей!
Привіт! Ні. Кажи, в цьому відео ми вам покажемо національний парк.
В цьому відео ми вам покажемо національний парк.
Ні, гарно.
Так, покажемо вам Триглавський.
Ні, більш так впевнено. В цьому відео.
Покажемо вам в цьому відео.
Ні, ну гарно.
Бля, ну Любце, ну не можу я гарно, що гарно?
Ну постарайся.
Постарайся зараз викинути цю камеру вообще в річку, блін. Покажемо вам Італію.
Я трошки вище. Це ми потім розкажемо, це ми потім розкажемо. Скажи, ні, ні, скажи за річку, скажи за річку.
Тоді все, я вже це тільки в мене вся ху... Я як то єбанько стою, річка тече.
Ні, давай.
На.
Ні, скажи, що це, ну, що тут така прикольна річка.
Тримай.
Андрюх, ну ти не хо-, ну бачиш, який ти кокляк.
Прикольна річка. Ти ж тебе хотів познімати.
Ну ладно, давай, на.
Добрий день!
Я знала, що так буде.
Ну, як бачите, лижник з мене, ну, медіум, медіум.
Е, як?
Як називається взагалі цей курорт?
Е, якось селе нове, а щось таке.
У мене тут вийшла качка.
Gonna dream in get your fall. I'm home and looking there home. Should you flow? This
Ем, як називається це, що... Як називається? Ем, все.